В Україні понизиться врожай на зернові. Урожай зернових в Україні в дві тисячі сімнадцятому році може скласти шістдесят два — шістдесят три мільйонів тонн. Про це повідомила прес-служба Мінагрополітики. За попередніми даними з регіонів, прогноз валового збору зернових культур в Україні в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому р в залежності від погодних умов очікується на рівні від шістдесяти двох до шістдесяти трьох мільйонів тонн, повідомляється в прес-релізі. Так, чотвертого серпня дві тисячі сімнадцятого року Мінагропроді під головуванням заступника міністра Олени Ковальової відбулося чергове засідання робочої групи з питань функціонування ринку зерна. Потреба України в продовольчому зерні для кормових цілей і для переробної промисловості задовольняються повністю. Обсяг експорту буде перевищувати обсяг внутрішнього споживання, повідомила заступник міністра. Голова Української зернової асоціації Микола Горбачов прогнозує урожай зернових в Україні в дві тисячі сімнадцятому році на рівні шістдесят три цілих сім десятих мільйонів тонн, при цьому співвідношення пшениці один три класу до чотири шість класу становить шістдесят сорок. Відзначається, що за станом на четверте серпня в Україні зібрано тридцять дев'ять мільйонів тонн зерна з вісім цілих дві десятих мільйонів гектар при середній врожайності тридцять сім цілих чотири десятих га. Зокрема, пшениці намолочено двадцять два мільйонів тонн, ячменю – сім цілих чотири десятих мільйонів тонн, жита – двісті двадцять вісім тисяч тонн, вівса – сто дванадцять тисяч тонн, гороху – один цілих одна десята мільйонів тонн. Крім цього, зібрано два мільйонів тонн ріпаку з сімсот тридцять шість тисяч га при середній врожайності двадцять сім цілих чотири десятих га. Нагадаємо, станом на вісімнадцяте липня сільськогосподарські підприємства зібрали десять мільйонів тонн зерна з площі три цілих одна десята мільйонів гектар при середній врожайності тридцять два цілих шість десятих га. Нагадаємо, Міністерство сільського господарства США знизило прогноз урожаю зернових культур в Україні на один цілих дев'яносто три або на один цілих дві десятих мільйонів тонн до шістдесят один цілих нуль дев'ять мільйонів т у дві тисячі сімнадцятому році в порівнянні з червневим прогнозом. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.